Вітаю вас, малятка! Пропоную нам з вами пограти в гру "Так чи ні?" Давайте з вами розглянемо картинки і поміркуємо, чи правильно себе поводять дітки в лісі. Ні, неправильно. Не смітіть у лісі. Використані пакети, папір заберіть із собою та викиньте на смітник. А ось цей хлопчик поводить себе правильно. Дітки також себе поводять правильно. Дівчинка себе поводить неправильно, не можна руйнувати пташиних гнізд. Дітки поводять себе правильно. А ось ті хлопчики поводять себе неправильно, не ловіть лісових тварин. Дітки поводять себе правильно. Дівчинка себе поводить неправильно, не зривайте лісових квітів. Хлопчик поводить себе неправильно, не руйнуйте мурашник. Дякую за увагу!